Привіт, Жулька. Жулічок, привіт. Привіт, хлопчик маленький, привіт. Коти всі на місці. Кури випустила. Кури випустила. Сонечко сьогодні таке гарне. Все рівно так. Кролики мої. Яблучок дала. Яблучок дала мої красуні. Мишки, мишки, мишечки. Не видно, сонце світить. Вони такі лякливі. О, мишки мої. Мишеньки. Мишки мої маленькі. Тут єсть. Хрумають яблучка, хрумають яблучка мої маленькі. Кури вже прийшли тут сюди гребтись, як завжди. А тут подивіться, як точить. Як точить, як точить з кроликом. Точить, точить. Манюнічки. Всі їдять. Всі кролики на місці. Всі на місці. Коти за мною бігають. Бігають, кури ходять. Ходять по стежках. По стежечках. Випустила хай трошки. Ідіть, ідіть. Ідіть. Світло вже виключили. Ідіть. Зараз зефірку на трошечки випущу. Хрюнділя підемо побачимо. Поночі зараз. Хрюша, подивіться. Зараз поночі світла нема. Одна голова торчить. Привіт, Хрюндючок. Поїв вже. От йому тут красота в тій соломі. Куда? О, такий хрюндюлік. Кури тут, світла нема. Зараз побачимо, чи яєчко є. Я вам покажу. Не знаю, чи ще знесли, чи ні. Зефірка, зефірочка. Сіна повно. Хоче гулять, зараз я її на трошки випущу. Хай побігає. Випустила зефірочку. Сонце таке. Зефірка, білий сніг, і вона біла. І здається, що її нема. Біленька. Дівчинка така я.
Пошли, Зефірочка, ходи. Зараз дров візьмемо. Дров візьмемо до груби. Тут у нас. О, біжить переді мною. Кури гонить. Пішла, побігла. Отут у нас дрова. Отут у нас дрова на зиму, скільки дрова. О, прийшла. Ходи, Зефірочка. Пішли. Прибігла сюди. Ой тако. О, так гуляє дівчинка. Водичку їй теплу даю. Гуляй, хай походить трошки, бо застоїться. Зараз так не холодно. І кіт побіг, бачите, снігу багато. Білий, да й вона біленька, да не видно, що вона тут ходить. Що, моя дівчинка? Що, красунька? А, так. Біжи погуляй, біжи, моя красавиця. Кури теж ходять по стежках, в сніг не йдуть. Отака. Щось знайшла. О, о! Не бий його. Жулік. Побачив. Жулька, нельзя. Що, красунечка, біжи гуляй, біжи. О, подивіться, що виробляє. Подивіться, що виробляє. О, іде за мною. Що таке? Не лякай мені кроликів. Не лякай мені кроликів. Мені один е, в, ну, в цьому каналі написав, що я кормлю кролів нечищеними бураками і всі, ну, що я дуже погано їх кормлю. Вони дуже гарні кролі, великі. На кілограми теж вони дуже гарні. Ой, які гарні кролі, молоденькі. Подивіться. Подивіться, яка гарна кроличка. Молода, що вона навіть не гуляла. А він сказав, що я кормлю нечищеними бураками, нечищеним. Свиням ще дали б так, написав мені. Я годую тим, чим в мене є. Є в мене буряки, ми їх почистили, це білі буряки, вони такі є. Я їм даю, моркву даю, буряки даю, зерно даю, сіно даю.
Отакі в мене діла. А він хай подержить кролів, да побачить, чим їх кормити, як. На ці корма дорогі в мене грошей нема. Я ці дорогі корма їм ніколи не купувала. Зерно, овес, сіно, як точить сінце. Подивіться, як гарно їсть. О. Сіно їдять, всі точать. О. Сіно. О, тут яблучка є, бурячки є. О, буряк лежить. Всі вони їдять. Моя манінечка. Бачите, бачите, як гуля. О, куди пішла? Куди пішла, там снігу багато назад, Боже. <clears throat> Я спеціально випустила, щоб вона погуляла. Побігала трошечки, бо ж вони стоять на місці. А собака це порве. Що, не бачив давно? Жулік, нельзя. О, вона тюк-тюк-тюк-тюк-тюк, маму перекинеш. Жулік, нельзя. Ходи, Жулічка, ходи, маленька моя, ходи. Кури теж по... О, такі в мене діла. Погуляє зараз трошки, я її зажену. Кури хай походять. О, це там за кліткою у мене лежить гній в такому ящичку. І кури там грибуться. А бачите, обігає коло мене стоїть маніня моя. Піду зажену її, бо... Жулік! Дрова ще не порубали. Снігу, подивіться, скільки намело. Вже як трошки хай розтане, мене щось син прихворів. Не знаю чого. Пішов з роботи. Би температура в нього. Що, моя красунечка? Давай попозіруємо. Давай. Давай, моя дівчинка, Жефірочка. А така дівка. Подивіться, що виробляє. <laughs> О, така дівка, подивіться. Жулік нельзя. Дивиться на нього. Він маленька вона була, вона зараз підросла. Не бігай дуже ж. Не знаю, вона погуляна, погуляла. Що воно? О, цвіти їси. Зараз я тобі обтрибушу. Жуля. Жулічок нельзя. Вона наша. Коти там сидять. В хату просяться. Там одне курки знесли одне яєчко. О, вже залізли туди до кози, зараз будуть там пісок. Біжи, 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 погони їх. От така моя маленька.
О, такі вони. Сусіди вже встав, ходить, здоровається. О, такі в нас діла. Вже листочка викинула, нашла. О. Ще з такими викрутасами дівка. Що, маленька моя? Манюнечка. Манюнька дівочка така пушистая. О, такі в нас діла.